Всім привіт! Презентую вам лот шкарпетки чоловічі бренду Livergy. В лоті сто двадцять вісім пар. Розмір від тридцять дев'ятого до сорок шостого. Матеріал котон, полімід та еластан. Є різних кольорів. З розміром тридцять дев'ять сорок два буде п'ятдесят три пари. Та з розміром сорок три сорок шість шістдесят п'ять пар. Вартість лоту три тисячі триста дев'яносто гривень. Ціна однієї пари двадцять шість гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.